Міокардит – це взагалі дуже небезпечна штука. Розкажіть, будь ласка, зрозуміло, коротко, зрозумілою мовою, що таке міокардит і чому він настільки небезпечний не тільки для професійних спортсменів, а й для середньостатистичної людини, і коли він може з'явитися.
Міокардит – це запалення серцевого м'язу, в більшості випадків викликане вірусною інфекцією. Небезпека його в тому, що воно може перебігати легко, може перебігати важко, але небезпечними є будь-які перебіги, легкі, важкі. Чому? Тому що якщо важкі, це є глобальне запалення всього серцевого м'язу, зниження скоротливості серця, навіть доходить до гострої серцевої недостатності, є загроза для життя людини безпосередньо. Потім це може переходити в фіброз, тобто рубцювання серця, і людина пожиттєво серцевою недостатністю. Але навіть і легкий перебіг, коли це точкове запалення, може бути небезпечним, оскільки в деяких випадках це є електрично нестабільна зона, яка може давати аритмії, призводити до раптової смерті.